Вітаємо! Сьогодні хочемо познайомити вас з керівником проекту житлового комплексу Felicity.
Вітаю! Мене звати Микола, я є керівник проекту ЖК Felicity. Сьогодні хочу вам розказати трошки про хід будівництва. На секції 1314 триває цегляна кладка. Наразі активно працюємо з другого по п'ятий поверх. Також розпочали роботу на шостому поверсі. Фактично монолітні конструкції секції 1314 на завершальній стадії. Також тривають роботи по влаштуванню монолітних конструкцій цоколя секції 1112 і паралельно ми розпочинаємо підготовчі роботи по влаштуванню стилобатного паркінгу третьої черги. Немає більше часу говорити, нам потрібно продовжувати будувати. Тому до зустрічі в наступному місяці.